Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. У нас добрий раночок. Ранок сонячний і вже дуже продуктивний. Я вже зранку встигла зробити експрес прибирання, пропилисосила, вимила підлогу, застелила ліжко. Фух, трошечки втомилась. Зазвичай люблю ввечері це все робити, щоб зранку прокидатися і в квартирі вже чисто, але вчора не було ні сил, ні бажання. Ну що таке, зайчик? Що таке? Зараз мама йде готувати тобі сніданочок. Це речі, які треба скласти. Я попрала їх і треба скласти в органайзери. Це вчора повісила, щоб досохли. Я вже готую сніданок, варю Леону пшеничну кашу, вже відварила овочі і буде у нього сьогодні ось така індичка від Гербер. Тарілочка Леончика готова. Кашка, овочі та індичка. В кашку я додала ще масло топлене і наш сніданок спагетті, курка. Я вчора варила бульйон, мені потрібен на одну страву, і якраз залишились гомілочки і зробила салатик та чай. Будемо зараз швиденько снідати. Кашка, кашка. Ой, як смачно, да, зайчик? Індичка, індичка, капуста цвітна. М-м-м. Смакота, да? Брокколі. Як тобі брокколі, Леончик? Смакує?
Кашка. Все, Леончик молодець. Ось все, що залишилось. З його сніданочку, да, зайчик? Після сніданочку легкий душ, да? Леончика помили. Голову мамуся помила йому. Отак, отак треба пострибати, да, пострибати. Стрибунець малий, стрибунець. Привчила його під душем, він нормально миється, не плаче, все йому подобається. Навіть голову під душем миємо йому. Ой, як гарно! В новому бодіку. Трошечки великуватий ось тут. Але нічого, це ж вісімдесятий розмір, так? Леончик ще у нас не вісімдесят сантиметрів. Сьогодні якраз дізнаємось. Дивіться, якість Next. І от вам Сінсей. Ось. Зараз покажу. Ось. Кнопки ці вилітають. І це вже не на першому бодіку. І десь там під пахвами розійшовся шов. Все, тепер спадки. <laughs>
Спати чи
Він обожнює їсти і спати, да? Каже Леончик, нарешті виводять в люди на, на вулицю.
Да, погуляємо на вулиці.
Сонечко, тобі пасує сіра сосочка. Якраз під ремінці ці. Ми вже біжимо на візит до педіатра. Сьогодні плановий огляд у Леончика. Огляд в десять місяців. Незважаючи на те, що десять місяців йому буде через два дні. Йдемо раніше, бо наша лікарка йде у відпустку. Тому виходить так, що трохи раніше. Але да, це не критично взагалі.
Я не думав, що два-три дні грають якусь роль.
Але якщо чекати її з відпустки, то це вже затягнеться надовго, тому вирішили раніше. Отже, як завжди, робимо ставки. Леончик в дев'ять місяців був е, сімдесят п'ять сантиметрів і дев'ять сімсот. Я думаю, що він виріс на сантиметр, тобто зараз сімдесят шість і рівно десять кілограмів. А ти?
Я вважаю більше десяти грамів на двісті, ну плюс-мінус.
Ну, тобто десять двісті?
Ну, десять двісті, десять сто п'ятдесят, отаке.
Ні, ти чітко кажи, не треба тут кружляти.
Ні, якщо, якщо буде більше десяти, я б переміг. Якщо менше, ти перемогла.
Ні.
Все одно, там є такі нюанси в таких спорах. І більше, ніж на один сантиметр, два.
Окей. Е, твоя ставка на п'ятсот грамів е, поправився і виріс на два сантиметри. Все.
Плюс-мінус.
Ставки прийняті.
Це я тобі таке ставлю.
У-у-у.
Бачиш?
У-у-у.
Ведмедик. Ведмедик.
Одягайся.
Бахіли не забуваємо знімати. У мене рожеві, в Сергія зелені. Ой. Все, Леончик? Тепер трошечки погуляти, да? А ну дай тобі підніму бампер твій. Отак. Заходила додому, взяла Сергію кепку, собі шапку та шарф, тому що на вулиці прохолодно. Я й хотіла шарф одягти, але забула. От, тому повернулася і ще й взяла шапочку, бо якось хоч і плюс сім градусів, але такий вітерець холодний. Ну що, розповідаємо. <laughs> Нічия ставка на сто відсотків не зіграла. А Леончик, ну, Леончик виріс на два сантиметри, це вгадав Сергій, да.
Моя більше. Як я і сказав.
Тобто він зараз сімдесят сім сантиметрів. Леончик, ти скоро із нового одягу швидко виростеш. <laughs> Мамуся тільки тобі накупила вісімдесятого, треба діставати все носити.
Ага.
А по вазі набрав всього сто грамів, тут вже я була близька.
А ти скільки сказала? двісті?
двісті, да. Ні, триста, я сказала.
триста. Ну, де ти близька була?
А ти взагалі п'ятсот сказав.
Ти не близька. Близька, якби ти сказала двісті, а він на сто, то і близька.
Ладно.
А так і
Коротше, важить він дев'ять вісімсот. Ну, це нормально, діти в такому віці можуть взагалі не набирати, тому що вони дуже активні.
можуть навіть втрачати.
Так, можуть навіть втрачати вагу. Леончик такий активний, повзає, то, звісно, що Він багато і не набрав. Але їсть дуже добре. О, ще в нього лізуть зубки і знизу, і зверху. Такі вже трохи набряклі ясна, тому чекаємо. Ото Леончик і капризний, і плюс до того а зараз у нього стрибок зросту, тиждень стрибку зросту. І до цього підготовка до стрибку. А, тому трохи капризує, хоче бути на ручках у мами, хоче уваги. Але нормально, не критично, ми справляємось. Головне, що він вночі спить і дає нам виспатися. Тому, якщо ви чуєте, що на фоні Леончик хниче, скигле, то одразу вибачайте, але у дитини зараз такий складний період. Йдемо в класну каву. Сергій собі візьме чай, мені кавуську. А, ти какао хочеш? Тут такий закуточок, ми всередину не будемо заходити. А ось тут зараз... Ой, господи, підіймаю візочок. А ось тут зараз присядемо, бо на вулиці вітерець такий не дуже приємний. А тут якраз дуже затишно. Єдине, що не дуже чисто, але я зараз приберу. Да, зайчик? Мамуся зараз прибере. Вон там теж місце є. Тут прикольно так. О, дивіться, я помітила ось такі годувальнички для пташок, такі класні. Зайчик, мама тут. Не хвилюйся. Мамуся тут. Я тебе прикрила від вітру. Я протерла стіл, у мене були з собою вологі серветки. Ой, і тепер нарешті можна присісти. Сергій вже приніс каву, ще взяв трубочку зі згущеним молоком. Трохи є часу погуляти і потім додому займатися справами. Леончик, ну ти й приколіст. Поклала його, щоб роздягти, пішла, склала візочок, а він вже <laughs> в комбезі доповз до бізіборду гратися. Давай, мамуся, тебе роздягне, давай. Обіцяла вам показати організацію стелажу, отже, показую. Одразу хочу сказати, що ми орендуємо квартиру повністю порожню, тобто всі меблі, ну, загалом все, що в квартирі, це все наше, тому кухню <laughs> зліпили з чого могли. В принципі, можна було купити кухонний гарнітур, але, але, але. Отже, почнемо. Дивіться, отут зверху Стоять в мене такі органайзери. Хоча ні, давайте я спершу скажу, що цей стелаж Ікея. Купували його, коли Ікея працювала в Україні, і я ще до цього стелажу докуповувала додатково дві полиці, тому що в комплекті йшло тільки чотири, а у мене зараз їх тут шість. Отже, зверху стоять ось такі кошики, органайзери, потім вам покажу, що там. Тут на полиці стоять крупи. Крупи теж в органайзерах, в ємностях від Ікеї. Тут стоїть чай, який ми постійно п'ємо. Далі на поличці мікрохвильовка. Леончик, дай мама скаже. І два високих контейнери. Далі ось така поличка. Дивіться, вона вузенька. Я спеціально зробила таку вузеньку, тому що спочатку я сюди ставила плиту нашу електро, щоб вона не заважала на поверхні, але з часом вона <laughs> так і залишилась на поверхні. А цю полицю, як бачите, використовую для зберігання а, таких мисочок. Тут ще ковшик стоїть і спеції. Ось дивіться. Зараз позаглядаємо скрізь. А далі а, полиця з електроприладами. Тут мультиварка, тут гриль і зверху стоїть ось такий набір. Дуже класний, я його обожнюю, постійно користуюсь. Тут мірні ємності, миска, сито та друшлак. От. Це від грилю підставочка. І на самій нижній поличці стоять сковорідки, каструлі і ось такий кошик, в якому спеції. Тепер показую вам, що тут. Ой, такий важкий кошик. Дивіться, отже, тут у мене зберігаються крупи, які не вмістились в контейнери, тому що вже і так їх багато і більше немає куди ставити нові. А потім консерви, тут в основному тунець, дивіться скільки тунця, і є ще одна баночка шпротів. От, і я поставила ось такі підставки, це взагалі підставочки під гаряче, але мені подобається, коли вони ось так стоять і не видно, що там всередині. От. І, звісно, що коли мені треба підставка під гаряче, то я її звідси беру і користуюся. Так, складаю все назад.
Беремо другий кошик. Тут, дивіться, зберігаються запаси чаїв. Різні чаї тут. Або є упаковки нові, які ще ми не відкривали. Ну, загалом, чайний кошик, скажімо так. І так само тут ці підставочки під гарячі, щоб не було видно цих коробочок кольорових. Ось так. Обожнюю ці кошики, вони дуже класні. Це Ікея, я вже, напевно, казала. І, можливо, можна було б ще докупити і третій кошик. Тут є місце для нього, але я подумаю. Так, тут я вам вже показала, що у мене стоять крупи. Класні ці ємності, рекомендую, обов'язково придбайте, якщо хочете організувати свої крупи. І зручно їх зберігати в ящиках, в шухлядах, які відкриваються, ну, виїжджають, або, бачите, зверху є прозора кришечка, і вам буде видно, що в цьому органайзері. Леончик! Леон мені допомагає. Так, ну тут мікрохвильовка, я її ненавиджу, тому що вона стара, але яка вже є. Тут лежать плейсмати, це кошик плетений для серветок, але я його зазвичай використовую для різних цілей. Ну, зараз тут ножиці лежать, вони взагалі лежали знизу, а я їх переклала сюди, бо він вже там дістає. І ось ці ємності постійно з макаронами. Тут такі фузілі, якраз пачка влазить, і тут спагетті. Сюди влазить дві пачки спагетті. Так, тут я вам вже показала ці мисочки. Покажу вам, як у мене спеції організовані. Ось дивіться, такий кошик плетений. І в баночках у мене лежать спеції. Дуже зручно. Дістаю одразу кошик і обираю те, що мені потрібно. А звісно, що є ось такі ще запечатані. Ця відкрита. Я їх так назад сховала, щоб не було видно. Класна така ідея. В принципі, можна і в шухляду так само скласти в цьому кошику.
І ще й по стилю підходить. Бо тут якраз <laughs> плетені плейсмати. Так, дивіться, я накриваю техніку, тому що пил летить. І щоб було чистенько, то я накриваю рушничками. Рушнички періодично перу. От. Тут сковорідки і кастрюлі стоять, як бачите, накриті кришками. Теж буває пиляться, але, звісно, що я майже щодня використовую, тому воно постійно все миється. І буває, що і перед використанням я теж промиваю перед тим, як готувати. І тут такий плетений органайзер зі спеціями, які не влізли <laughs> туди зверху. Ну, тут в упаковках, бачите, різні спеції в таких коробочках, кориця, цукор ось такий, зубочистки і бінери. Бінер — це, бачите, я закриваю упаковки, користуюсь. Великими не дуже зручно, краще маленькими, але які були в квартирі. Тут, до речі, лежить ніж, треба його сховати. Це Сергія, швейцарський ніж. Так, це є. Обережно ставлю назад. Ось так. І що? І тут, дивіться, збоку, теж дуже зручно. В Ікеї продаються ось такі гачки. Їх можна на фасади дверцят повісити, можна на звичайні двері і вішати рушнички. Я повісила їх, от, бачите, тут є куди їх повісити. І в мене висить тут рушник, і з цієї сторони висять Леончика слинявчики, нагруднички. Отак. Така організація стелажу. Звісно, що Леончику дуже цікаво, він підповзає до цього стелажу, починає смикати сковорідки або той кошик зі спеціями. Але в основному він в кухні під пильним наглядом, коли ми тут, тоді і він тут. Я розумію, що треба або це все прибрати, щоб було безпечно. Ну і взагалі цей стелаж треба прикрутити до стіни, щоб він, не дай Боже, не впав. Тому якось так, поки що думаємо, що робити, бо поки що в такому підвішеному стані. Подивимося, як воно буде далі. Ну, загалом, якщо він починає там щось чіпати, ми йому забороняємо, кажемо: Леончик, не можна. І таким, знаєте, вказівним тоном, я ще пальчиком так, ну-ну-ну, не можна, то він, в принципі, слухається. Ну, а далі вже якось буде, подивимось. Я вибачаюсь, а що відбувається? Ви тільки подивіться. Зима повернулась.
А ну йди геть, ми тебе вже не чекали. Ми вже чекали весну. Падає сніг, ви бачите це? Он там взагалі нічого не видно. Я в шоці. І так холодно. Дуже дивно. Ну, хоча, що дивуватися, <laughs> в березні зазвичай завжди таке буває. Зима ще лютує. Варю для Леончика сочевицю червону, додам потім масло гхі і буде типу такий в нього супчик. От, потім буду дещо готувати, з вами поділюсь. І згадала, що в мене є ось такі контейнери, купувала їх в Аврорі, щоб пересипати сюди кашки Леончика сухі. Так і не пересипала, зручно, коли вони в коробочці зберігаються, тож задіяла їх під сочевицю, під рис і є ще один, можливо, пересиплю птітім. Сочевиця для Леончика вже готова. Ось порція, яку він з'їсть зараз, коли вона трошечки охолоне. А це я пересипала в цей скляний контейнер і буде йому на завтра. Ну, а зараз я буду готувати нам страву. Сьогодні хочу приготувати різотто з грибами. Я вже підготувала всі необхідні інгредієнти. Отже, дивіться, для приготування різотто потрібен рис. В мене довгозернистий, я вже його промила. Звісно, я знаю, що для різотто має бути спеціальний рис або круглозернистий, проте я вирішила все ж таки готувати на такому звичному для нашої сім'ї, який ми зазвичай вживаємо. Далі гриби, у мене це печериці, вершки, сіль. У мене тут чотири зубчики часнику я вже порізала, і ось такий тертий сир по типу пармезану. Я одразу підготувала все необхідне, порізала грибочки, висипаю їх в пательню і буду їх обсмажувати, допоки не википить вся рідина з них. Так, друзі, я зовсім забула сказати, що для цієї страви ще потрібен бульйон. Ось я його дістала. Спеціально вчора його готувала. Це бульйон на курячих гомілках.
Рідина з печериць майже википіла. Додаю масло. Я буду трошечки підсмажувати на маслі гхі. Можна використовувати звичайну олію. Тепер додаю чесничок, перемішую. Тепер я висипаю рис, додаю сіль, заливаю бульйоном, перемішую і накриваю кришкою. Так, бульйон ще повністю не википів. Ось дивіться, нам це і потрібно. Додаю тепер сюди вершки. Ой, до речі, треба ось так наливати, тоді воно добре лється. А якщо так, то розбризкується. Тепер додаю сир тертий. Так. І перемішую. Різотто вже готове. Насипаю в тарілку. Ти поїв, зайчик, вже. Ось таке виходить різотто з печерицями. Дивіться, яка краса. Я ще залишила спеціально два грибочки, щоб прикрасити в тарілці. І поклала ще пару листочків руколи, щоб було гарно. Нам смачного! Буду завершувати свій влог. Щиро дякую за перегляд. Всім вам бажаємо гарного настрою, тихої ночі і до завтра. Па-па!